Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати з дня на день. Працюємо на колоді Таро удачі. Так, на дні колоди виходить зірка. З дня на день вас чекає успіх у вашій трудовій діяльності, вашій самореалізації, признання, благополуччя, зростання клієнтів, кому це актуально, вихід з самотності, вихід з хворіб, виздоровлення успішне. Так. Ваше життя приходить, стабільність прийде, зростання фінансових потоків, фінансової удачі. Всі труднощі вас покинуть, стан жертви і день сурка. Поступово вони будуть від вас відходити. Поступово ви будете виходити з застоїв, тупіків. Так, от як я казала, будете виходити з самотності. Але дехто з вас захоче бути наодинці з собою. Так. 9 кубків. Буде зростати ваша цінність, ваша самодостатність. Так, у вас будуть здійснюватися всі ваші бажання. Угу. Будете притягувати до себе протилежну стать. Вами будуть милуватися. Ви вийдете з душевних переживань. От ще підчеркую то саме. З душевних переживань, всякої конкуренції, суперництва. І ваші всі справи будуть складатися в вашу користь, а комусь на поріг проявиться король кубків з любов'ю, з яким у вас розпочнуться хороші гармонічні стосунки, і це приведе до створення сім'ї. А всі труднощі і рукотворні, і магічні впливи у когось тут є, вони вас назавжди покинуть. Все старе, непотрібне, чуже, перекладене і наведене буде від вас відходити. Все минуле.
Вплив минулого на ваше життя буде відходити. В ваше життя заходить кохання, успіхи у вашому особистому житті, комусь і в сімейному житті. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Всіх вам благ.